Чи можна навчити дитину любити рідну землю? Чи це почуття приходить саме собою з часом? Патріотами стають чи народжуються? Мабуть, такі питання виникають хоча б раз у житті у кожної людини. Бо так чи інакше ми запитуємо і самі у себе, чи я патріот своєї землі? Кожний у це поняття вкладає свій зміст. Той, хто не знайшов істини, шукає щастя на інших землях, у чужих країнах. Кажуть, у більшості саме там приходить осяяння, бо ж родинне коріння кличе додому, не дає вільно дихати на чужині. Хтось усе життя шукає і не може знайти відповіді на це питання, а виявляється, все дуже просто. Варто прислухатися до свого серця або ж запитати у дітей. Саме вони знають відповіді на усі запитання.
Я люблю свою рідну землю за те, що вона є взагалі, за те, що такі чудові люди живуть на нашій країні. Хочу побажати всім любити свою рідну батьківщину, адже такої немає ніде. Коли співає вітер у садку, коли шумить дощик у сірім листі, я дякую за доленьку таку, що дарувала край у золотім намисті. Тут осені туманова краса і літа бабиного тепла благодать, яскраві і блакитні небеса. Така поезія, що хочеться співать. Я тут живу, у ріднім златокраї, у щасті, в радості, у смутку і печалі, у теплому травневому розмаї, в осінній золотом сповитій далі, в зимовій казці ніжно-білосніжній, куди спішить чарівне чудо-диво. І ти пливеш, немов насправді, в вічність, щоб жити там і добре, і щасливо. І дякуєш за рідний, милий край, за сонце, за хмаринку кучеряву, і віриш, що чудовий златокрай найкращий в світі цілому по праву.
Я українка, гордо заявляю, це моя сутність, це мій стиль життя. Всі негаразди з піснею зустрічаю, мене так вчили, і зараз вчу так я. Я Україні віддана душею, бо народилась тут я і зросла. Вона чарує мовою своєю, у слові є прихована краса. Ми українці, ми тут народились.
Вирішуй сам, це щастя чи тавро, і хочу я, нащадки, щоб гордились, від наших справ не соромно було. Моя власна поезія, на неї мене надихнула поїздка до села, де я побачила, ну, якби, мальовничі поля, ліси, і от саме в полі якось воно на мене дихнуло, і прибігши додому в хату, я написала цю поезію.
Я гордий тим, що українець зроду. Таку назву має відкритий всеукраїнський літературно-мистецький конкурс, започаткований товариством «Просвіта» імені Шевченка, як всеукраїнське мистецьке змагання юних поетів та композиторів. Організатори зізнаються, що саме ці дітлахи не лише вірять у силу рідного слова, а й відчувають його надзвичайну енергетику.
Приємно те, що діти пишуть так щиро, так, знаєте, з великою любов'ю, і інколи навіть думаєш, так просто, а так велично і гарно дитина написала. Це наші таланти малі. І цей конкурс саме присвячений розкриттю талантів юні. Письменники Спілки письменників України читають ці твори. Перш ніж запросити дитину на конкурс, обов'язково йде читання. І ті, хто посідає перші, другі місця, треті, заохочувальні премії там також визначають і беруть участь у тих конкурсах всеукраїнських. Щороку десь до десятка наших дітей бере участь у всеукраїнському конкурсі. Це дуже урочисто, дуже святково, чи то біля пам'ятника Тарасу Шевченку, чи то в будинку вчителя, чи в українському домі. Кожен рік по-різному. Ми ще обов'язково відзначаємо е, вчителів. Обов'язково. Це велика праця. І ми дякуємо вчителям і батькам, звичайно, е, тому що е, вони надихали дітей, підтримували, допомагали. І, якщо хочете, то навіть дитинці вселили думку, що дитина талановита.
Що рідне слово має велику силу, колись переконався і видатний український письменник, педагог Борис Грінченко. У його сім'ї говорили російською мовою, а він, прочитавши «Кобзар» Шевченка, вирішив повернутися до своїх коренів, змінив своє життя і завдяки цьому досягнув великих успіхів.
Немає кращого, ніж аромат бузку, що за вікном розквітнув, наче казка. Немає кращого, ніж яблуні в танку і ненчина рука, яка дарує ласку. Немає в нас ріднішого у світі за край, де вперше ти побачив небеса.
Тут променями сонця всі думки зігріті, тут не бувала осені краса, тут день яскравіший у сотні раз, тут пісня звична веселіше лється. Сюди ти прагнеш повернутись повсякчас, бо саме тут найкраще все ж живеться. Я пишу поезію три роки і пишу саме про Україну, тому що це моя батьківщина і мене вона надихає писати саме про неї вірші.
А чи чули колись ви спів солов'я, як ця чудна пісня в природі луна? А чи бачили ви, як калина цвіте, мов прекрасна дівчина коханого жде? А чи чули ви мову, що бринить на устах так, як чула я її у дитячих літах? Україну я неньку доскону люблю, кожен звук, кожен цвіт я навіки ловлю, у скарбничку кладу і в душі збережу. А у час, коли сумно і погано мені, я скарбничку відкрию, чую сміх я рідні, чую шелест всіх трав і дзюрчання води, чую спів солов'я і поринаю туди, де все українське, душа де моя, де здорове й веселе робить кроки маля, де матуся мені колискову співа, де калина щороку білим цвітом жива. І я дійсно живу, я цю хвилю ловлю, на весь світ прокричу: Україну люблю, душею при цьому не скривлю. Дуже вдячна я неньці за мову і вітчизну мою. Для кожного українця Україна повинна бути чи не єдиною державою на світі, адже це наша батьківщина. Пишайтеся тим, хто ви є. Я вирішила написати цю поезію для того, щоб кожна людина у світі зрозуміла, що батьківщина для нас – це саме дороге, що може бути в житті самої людини. Ми повинні пишатися тим, хто ми є, ми повинні залишатися самими собою. Ми повинні жити, пишатися і просто радіти кожному дню, тому що ми живемо саме тут, ми українці, і цим все сказано.
Конкурс творчих дитячих та юнацьких робіт «Я гордий тим, що українець зроду» має на меті ще раз привернути увагу до проблем вільного вибору майбутньої долі України, зокрема про відповідальність громадян усієї держави за свій вибір перед нащадками. Цього року на перемогу в обласному етапі конкурсу претендували сорок юних поетів та композиторів. Свої почуття та емоції вони передавали силою слова.
Народилася я в Україні, там, в купальській ночі ясні, по Дніпру я віночок пускала, він коханням вернувся мені. І за руки, тримаючись знову, крізь вогонь ми стрибали удвох. Пам'ятаю ту щиру розмову, очі в очі і папороть. Ох, почуття наші перші, дитячі, наче квітка, що сяє вночі, знову очі і руки гарячі, і долоня твоя на плечі. Народилася я в Україні, де розлився величний Дніпро, де відлуння козацької слави по дніпровських схилах пройшло. Я люблю усім серцем щиро батьківщину рідну свою. Я навіки її дитина, і в якім би далекім краю, на якій непривітній чужині не спіткала мене біда, я згадаю свою країну, і відступить година лиха. Народилися ми в Україні, в благодатнім козацькім краю. Ми держави вільної діти, їй історію пишем нову. Народилася я в Україні, де безсмертного дух Кобзаря вічно житиме в тій солов'їній і незгасній, неначе зоря, українській, народній, величній мові тій, що Шевченко творив, дав їй сили на довгі сторіччя, і народ український ожив. Запалили поетові вірші Прометеїв вогонь у серцях. В них калина, земля, колискова, рідна ненька, природа казкова, і любов до країни й слова об'єднали й вказали нам шлях. Тож живімо, як дружня родина, північ-південь, схід до Карпат, об'єднаємо усю Україну у квітучий вишневий сад.
Це вже не перший мій виступ на цій сцені, п'ятий рік підряд я тут виступаю. Мені дуже подобається, тут, тут всі люди дуже приємні, відкриті, щирі. І це мене надихає до того, щоб я знову сюди приїжджала, знову складала нові вірші, знову зустрічала своїх друзів, з якими тут е, знайомлюся і бачу, ну, щорічно. Е, пишу я вірші вже дуже давно, ще з дитинства. У мене мама пише гарно вірші, і я, мабуть, успадкувала цей талант, можна маленький так сказати, від неї. Е, сьогодні я виконувала вірш «Я просто родом з України». Багато в світі є творінь, і хочеться їх бачить знову, та серце радістю щемить, коли вертаємось додому. Книжок є зібрано у нас, і мудрості чимало маєм, та душу полонив Тарас, із його книг ми скарб черпаєм. Дивує сакура красою світ, та все ж миліше нам калина, зібрав всю ніжність її цвіт, а плід чарує, мов дівчина. Відомі в спорті імена, у кожнім домі всі їх знають, та моя гордість меж не зна, коли клички на ринг ступають.
Ми любимо їсти все смачне: французьку кухню, італійську та борщ, вареники й сальце втішають душу українську. Люблю я свій чудовий край, поля, лани, ліси, долини, хай гордо лине в небокрай, я просто родом з України.
У нас багата історія і дуже багато прикладів перемог, багата культура, осягнувши яку українці стануть істинними патріотами своєї країни.
Радість і смуток, думки і бажання ми розділяєм завжди. Силою духу і світом єднання є Україно в нас ти. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як дзвін скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. В рідному краї купаються зорі, плещуться хвилі Дніпра. Скрізь розцвітають шляхи неозорі, квітами миру й добра. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. Україно моя, Україно, ти як мати для мене єдина, твої мрії, як цвіт скрипаля, що зриваються з вуст кобзаря. Україно, лебідко моя, Україно, рідна моя.
Я горда тим, що народилась у Вкраїні, що українці вся моя рідня, що з діда-прадіда ми гречкосії, що мова українська моя. Я тим горджусь, що піднімаємось з колін, що гордість нищить в душах холуїв, що нам не байдуже, хто ми, бо в забутті і так вже довго йшли. Я вірю, що моя найкраща я земля своє майбутнє під щасливою зорею здобува. Я хочу, щоб з нами рахувались, поважали і прапор України в усім світі знали.
І я горджусь, що українкою зовусь, що гордо йду, а не плетусь, що з кожним днем дивлюсь у майбуття і з гідністю вступаю у нове життя. І доки серце в грудях б'є, одне прохання до Бога в мене є. Залиш надію моєму народу, щоб передав він козацьку славу від роду і до роду, щоб він дожив до красної весни, щоби здійснились всі його найкращі сни, щоб знов, як за Богдана, грала кров, щоб над країною світив святий покров, щоб з гордістю казали: українець, я і ти. Я щодня ходжу по українській землі. Я дивлюся на своїх батьків, які є за національністю україн... українцями. І мені просто захотілося подякувати їм за те, що я народилась на Україні, у найкращій країні в світі. А ще мені хотілося, щоб люди, які живуть на території України, не просто жили, а вони відчували себе справжніми громадянами України. Адже Україна – це співуча країна, це країна, яка має справді красиву історію, історію, яка змушує нас задумуватися, хто ми на цій землі. Ми живемо лише один раз. І за своє життя треба зробити дуже багато хороших справ, щоб за нашими спинами залишилося спогад про нас. І справді сказали, що ця людина є українкою. А ще варто жити для того, щоб просто розуміти, що ми гідні звання українці.
Діти від природи наділені багатою уявою і сприймають світ як гру, в якій реальність переплітається з фантазією. Що можуть зробити батьки, щоб у міру дорослішання малюка його творчий потенціал не вичерпувався, а максимально розкривався? Про це сьогодні і поговоримо. Допомогти дітям розвинути творчі здібності мають не лише педагоги, а й батьки. Під час виконання будь-яких завдань потрібно створити емоційну, доброзичливу атмосферу. Тож слід враховувати інтереси, потреби, потенційні можливості та здібності дітей. Тоді вирішення творчих завдань пробуджує у кожного школяра дослідницьку активність, поглиблює інтерес до творчої діяльності, спонукає до успішних дій та досягнення поставленої мети. Діти стають більш самостійними та впевненими в собі, а також у своїх можливостях, здатні знайти вихід з проблемних ситуацій. Стимулюючи у малечі творчий підхід до вирішення проблем, ви закладаєте основи розвитку творчої особистості.
При підготовці маленьких школярів до творчої діяльності особливу увагу зверніть на розвиток усвідомленого спонукання їхніх думок та дій до творчості, потягів та бажань оволодіти вміннями та знаннями, котрі визначать власний творчий пошук, нестандартне мислення та оригінальність. Обов'язково запишіть свою дитину до різноманітних гуртків та секцій. Там діти самостійно будуть вчитися творчій активності, зможуть свідомо та корисно використовувати свій вільний час, розвиватимуть нестандартне мислення та власні здібності.
Ну, звичайно, шахи розвивають і логіку, але і творчість, тому що в шахах для того, щоб виграти, треба уявляти, знову ж таки, наперед. Да? Гарні шахісти бачать наперед кілька ходів. Да? Тому, знову ж таки, це розвиток уяви дуже важливий. І чим більше діти цим займаються, тим це впливає на, взагалі на розвиток дитини. Не можна сказати, що ось ми цим займаємося, ми розвиваємо тільки логіку, чи тільки математичні здібності, да? Чи тільки там здібності до мови. От ми вчимо там дитину писати твори. Здібності до математики і до мови практично рівно, рівноцінні, вони майже однакові. Гарний математик буде гарним, гарним мовником насправді. Хвалити дитину, якщо вона робить щось дуже гарне. Не відмахуватися, тому що дуже часто діти показують батькам свої там досягнення. Там дитина приходить з дитячого садочку, вона там ліпить, малює, там дуже багато таких занять. А мамі нема часу, да? А татові нема часу. Так ви день, два, три, тиждень, вона більше не буде навіть намагатися цього робити, показувати не буде, воно нікому не потрібно.
Молодший шкільний вік, кажуть психологи, це період для розвитку спеціальних здібностей. У цей час вони активно сприймають дійсність, щоправда, швидко втомлюються, а це викликає необхідність зміни та урізноманітнення видів діяльності. Дітям цього віку притаманні конкретність і образність мислення, емоційність, швидка зміна настрою. Недостатність життєвого досвіду і знань змінюється фантазією. Образи мислення, відсутність стереотипу, емоційність, естетичне ставлення до дійсності, що оточує. Ці яскраві, притаманні всім молодшим школярам якості і свідчать про широкий рівень творчих здібностей вікової категорії у цілому. Саме на цьому етапі починають виявлятися і спеціальні здібності – музичні, літературні, організаторські та акторські. У цей період діти залюбки складають вірші, казки, оповідання. Щоправда, їхні літературні твори недосконалі за змістом і формою, проте вони мають велике значення для розвитку їхньої психіки в цілому. У цьому віці дітей ще не можна розглядати як письменників. На думку психологів, після шести років у дітей розвиваються і музичні здібності. Вони сприймають музику вже на емоційному рівні, мають здібність переживати її за допомогою рухів.
На думку педагогів та психологів, творчість не є спадковою. Її можна розвинути у будь-якій дитині. Головне – не втратити час. Формування творчого характеру залежить більше від сім'ї, яка здатна розвинути або знищити творчий потенціал дитини ще у дошкільному віці. Тому великого значення набуває система виховання творчих здібностей як у сім'ї, так і у школі. Художня творчість приносить дитині духовну рівновагу, розкриває здібності до навчання, до вміння думати, аналізувати, шукати і знаходити оптимальні рішення у всіх випадках життя. Художня освіта допомагає розвинути вміння долати слабкість і страх, розвинути ініціативність, здібність мислити та діяти природньо без примусу. А в результаті глибоке розуміння життєвих процесів, здібність бачити, відкривати і створювати щось нове. Істинна освіта допоможе людині будь-якої професії стати творцем. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці. Та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити жирна морська риба, вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять, арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини. Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С.
Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань.